У мене такий комплект буде. Замість чаю і кави. Ціна дуже символічна. І навіть для тих, хто економить, ну таких, наприклад, як я, дуже, дуже приємлива ціна. Буду заміняти чай і каву. От, і до комплекту, щоб вже не плутатися, такий от мед. Він має гречичний мед у складі. Я не знаю, чому так цікаво вийшло, але я перший раз буду пробувати отакий от мед. І дуже хвалять його. Тому свої враження потім залишу у іншому відео. Я знаю, що такий мед дуже корисний, і тим, хто не може без солодкого, як я, а солодке — це не просто примха, а енергія для організму, буду заміняти мед солодким медом. І для ручок, думаю, буде корисніше, ніж просто солодке. Отакі в мене сьогодні ручки, на жаль. Ну, нічого. Трави, думаю, допоможуть. Всім смачного.